Якщо ви шукали іграшку, яка всебічно розвиватиме вашого малюка, навчить його багатьом корисним речам та дозволить покращити моторику і логіку, тоді ви не дарма дивитесь це відео. Тому що сьогодні я вас познайомлю з багатофункціональним мультибоксом від нового бренду україномовних іграшок WeToys. Мене звати Ігор, і ми починаємо. Мультибокс є формою усіченої піраміди з п'ятнадцятьма різноманітними ігровими елементами. І поставляється він у яскравій коробці з дуже стильним дизайном. Тут є невелика картинка самої іграшки та коротка інформація про її функціонал. Також в комплекті з мультибоксом йде інструкція із застосування, де докладно написано про те, як користуватися іграшкою. Сам мультибокс виготовлений з якісного та максимально безпечного пластику первинної обробки, пофарбованого в приємні поєднання кольорів. Отже, приступимо до багатого функціоналу мультибоксу. Зверху тут знаходиться прозора кнопка барабан, яка при натисканні видає кумедні звуки та яскраво миготить. Також тут є пальчиковий лабіринт, тримач для молоточку, який нам ще знадобиться, та кнопка увімкнення мультибоксу.
Привіт, мій друже.
Наступна сторона з телефоном, дверним дзвінком та цікавою картинкою. При натисканні на дверний дзвінок картинка зміняється та грає приємна мелодія. Маленький дитячий телефон можна діставати та вивчати цифри від одного до чотирьох. Далі це імітація водіння. Одна із сторін нашої багатофункціональної іграшки виконана як картинка із вікна автомобіля. Тут є кермо, яке можна крутити у різні боки та весело сигналити.
Обережно на дорозі, машини руху стережись.
А поруч із кермом є ключ, який при повороті видає характерний звук запалювання. Повертаємо мультибокс і бачимо стукіт, де нам якраз знадобиться молоточок, який ми залишили зверху. За його допомогою малюк може бити по двом різнобарвним кнопкам-грибочкам. В результаті в пластиковій прозорій трубці злітають кульки. На цій же стороні є два фрукти – яблуко та банан, які прикріплені канатиком до основи. Наступна сторона – відчуй себе зіркою. Тут є висувний мікрофон та дзеркальце з секретом. Чому з секретом, запитаєте ви? А тому, що якщо перевести ось цю кнопку в режим ON, то в дзеркальці з'явиться картинка з медведиком, що співає. Мікрофон також активується за допомогою цієї кнопки. Поруч із кнопкою активації знаходиться тріщатка для створення тактильно-шумового ефекту.
І остання сторона, про яку я вам сьогодні розповім, це музичні шестерні. Якщо їх покрутити, то гратиме приємна мелодія. Кнопка у формі ноти активує веселу пісеньку українською мовою.
Чудово! Мати знання! Найважливіше це надбання. Гном буквар у руки взяв, сторінки гарні полистав.
А ця кнопка запускає цікаву казку також українською мовою. Велика шестерня, як ви вже могли помітити, заповнена водою, в якій плавають морські жителі. Мультибокс працює від трьох батарейок типу два А. На цьому можна зробити висновок, що даний мультикуб зібрав собі найцікавіші та найважливіші функції та ігри, які всебічно розвиватиме вашого малюка щодня. Обирай найкращого виробника україномовних іграшок WeToys. До зустрічі!